<laughs> Закінчила відео знімати, монтувати. Після відпустки відпочивала я в Болгарії на морі. Знаєте, думала, що проблема потрісканих п'яточок море вирішить. Ну, трішки вирішило. Трішки зажили в мене тріщинки, але шкіра все одно груба. Мені порадила моя мама, теж в неї проблеми з п'яточками. Порадила такий кремчик. Я не роблю рекламу, але якщо вже моя мама мені сказала, що їй допомогло, то я собі теж таки купила. Значить, Біоком бальзам. Ось дивіться. Біоком бальзам. А тут, напевно, навпаки буде. <laughs> Тут, напевно, буде читатися навпаки, <laughs> я зрозуміла. Біоком бальзам для огрубілої, потрісканої шкіри стоп. Що воно робить? Зменшує тріщини та перешкоджає їх утворенню. Зволожує, повертає шкірі ніг привабливий зовнішній вигляд. І так і є, пише проти тріщин. Бачите? Ну що, будемо його відчиняти, пробувати. Не знаю, перший раз таким користуюся, ніколи не користувалася, не знаю чого, але як тільки босоніжки одягаєш, зразу появляються тріщинки, і це дуже боляче. Я думаю, що багато жінок стикалося з цією проблемою. Значить, ага, як застосувати? Що застосувати? Значить, треба нанести на шкіру, бо я нічого не бачу, стопи масажними рухами до повного вбирання. Два рази на добу, вранці та ввечері. Особливу увагу приділяти місцям з огрубілою шкірою. А ще, значить, при сильному ороговінні рекомендується рясно наносити бальзам під бавовняні шкарпетки на ніч, після чого видаляти розм'якшену бальзамом шкіру за допомогою пемзи або будь-яким іншим засобом. Може бути використано. Значить, спосіб застосування. Наносити на шкіру стопи масажними рухами до повного вбирання два рази на добу, вранці та ввечері. Особливу увагу приділяти місцям з огрубілою шкірою п'яточок. При сильному ороговінні рекомендується рясно нанести бальзам під бавовняні шкарпетки, після чого видаляти розм'якшену бальзамом шкіру за допомогою пемзи або будь-яким іншим засобом. І ще може бути використано для догляду за шкірою ліктів та Ліктів та колін. У мене ліктики теж такі трошки шершаві. Значить, намажемо ми і ліктики, коліна, слава Богу, у мене все норм з колінами, не знаю. Якщо коліна ще мастити. Так, відкриваємо. Бачите, у мене він запакований. Відкриваємо. Спочатку, думаю, спочатку аромат як. Аромат нейтральний. Трішечки щось ментолом. Ментолом трошечки пахне. Так. Ось, бачите, яка консистенція. Кремчик білий, звичайно. Спробуємо наші п'яточки. О, чи треба рясно, рясно, рясно. Наші п'яточки. О, дуже ніжний кремчик. Не жирний. Я думала, буде такий важкий. Ні, він такий. Я, напевне, намажу всю стопу. Намажу всю стопу. Пальчики в мене теж тут чогось такі, як літо настає, вони такі сухі-сухі. О, я вам скажу, дуже, дуже пом'якшує. І відразу вбирається. Так, ще другу ніжку. Моя мама просто... <laughs> Дякую тобі, мамочко, за пораду. <laughs> Да, в мене навіть і палець великий на нозі теж такий грубий. Ну все, ніжки будуть тепер у мене гладесенькі. Рекомендую. Подивимося. Так, і пише, що результат буде видно за 5 днів. Користуйтесь.